В умовах промислового птахівництва курей розміщують в пташниках, на підлозі або в клітках. На птахофермах кури зазвичай харчуються спеціалізованими кормами, які додають білки та зернові культури. У раціон включають зерно двох-трьох видів, кукурудзу, ячмінь та інше від маси усіх сухих кормів. Макуху і шпроти, сухі тваринні корми, рибне і м'ясокісткове борошно, сухі дріжджі, корнеплоди, трав'яне борошно, мінеральні корми та вітаміни. У країнах з розвиненим птахівництвом для курей різного віку комбікормова промисловість випускає готові повнораціонні комбікорми. 74% м'яса курятини та 68% яєць у світі виробляються саме так. Для нас це означає дешевий продукт у магазині. Але для птахів це життя без світла і повітря, а для довкілля – серйозні проблеми.